Уявіть собі середньовічне місто, де кожен майстер знав своє місце, а якість товарів була гарантована. Це було можливим завдяки гільдіям, своєрідним профспілкам ремісників та купців. У середньовіччі гільдії відігравали важливу роль у боротьбі з корупцією. Вони забезпечували чесність у ремеслі та торгівлі, встановлюючи суворі правила та покарання для порушників. Гільдія – це організація ремісників та торговців, які об'єднувалися для захисту своїх інтересів та боротьби з корупцією. Члени гільдії мали спільні інтереси, допомагали один одному і встановлювали правила гри на ринку. Гільдії виконували ряд важливих функцій. Стандарти якості та етики. Кожна гільдія встановлювала свої стандарти якості та етики для виробів. Це означало, що споживач міг бути впевнений у якості товару, купленого у члена гільдії, і що ремісники дотримувалися етичних норм. Фіксовані ціни. Часто гільдії встановлювали фіксовані ціни на товари та послуги, що запобігало недобросовісній конкуренції. Соціальний контроль. Члени гільдії були як одна сім'я. Вони допомагали один одному, святкували разом і строго карали тих, хто порушував правила. Це допомагало запобігати корупційним практикам у ремеслі та торгівлі. Гільдії мали суворі покарання для тих, хто порушував правила, що допомагало підтримувати чесність та запобігати корупції. Найчастішими були штрафи. Грошові штрафи були найпоширенішим видом покарання. Виключення з гільдії. Це було дуже серйозним покаранням, оскільки позбавляло майстра можливості працювати за своїм фахом. Публічне оголошення. Провини порушників могли оголошуватися на загальних зборах гільдії або навіть на міських площах. Фізичні покарання. У деяких випадках могли застосовуватися фізичні покарання, такі як бичування. Гільдії ремісників контролювали якість виробів, від меблів до зброї. Вони активно боролися з корупцією, забезпечуючи чесність у всіх аспектах своєї діяльності. Гільдії купців організовували торгові каравани і встановлювали торговельні маршрути. А гільдії банкірів займалися грошовими переказами та кредитуванням. Гільдії відігравали ключову роль у боротьбі з корупцією в середньовічному суспільстві. Вони забезпечували чесність та справедливість у ремеслі та торгівлі, підтримували високі стандарти якості. Хоча гільдії як організації перестали існувати, багато їхніх принципів залишаються актуальними і сьогодні. Наступного разу, коли ви будете милуватися середньовічними будівлями або користуватися речами ручної роботи, згадайте про гільдії і про їхній внесок у розвиток нашої цивілізації. Давайте вчитися з історії гільдій та боротися з корупцією у нашому сучасному суспільстві, забезпечуючи чесність та справедливість у всіх сферах життя. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про історію.